Або ви розраховуєте на державу, на ті гроші, як ви кажете, копійки, да, всі знають, що пенсії від держави неможливо вижити або прожити, або ви починаєте формувати самі собі приватну пенсію, яку ви можете обрати і суму, і термін, і коли отримувати. Зараз дуже крута можливість у молоді, тому що вони в свої двадцять-двадцять п'ять років можуть оформити собі таку приватну пенсію і бути пенсіонерами вже п'ятдесят років і мати кожного місяця свої гроші. Якщо ви залишите ці гроші до шістдесяти п'яти років, то у вас буде достатньо грошей, щоб жити і подорожувати, як це роблять у всіх країнах світу. Так що не зволікайте, час дуже швидко і летить, дуже швидко. Згадайте тим, кому сорок-сорок п'ять, коли їм було двадцять-тридцять років. Або спитайте у своїх батьків, яким вже сімдесят плюс, наскільки швидко йде час. Дуже швидко, і його потім не повернути. Так що звертайтеся, з задоволенням допоможу кожному, відповім на всі питання, на розрахую розрахунок ваш особистий під вас, під ваші потреби, під ваші терміни, гроші і так далі. Не бійтесь, не втрачайте час, тому що час ні за які гроші не купити, а ваше фінансове майбутнє залежить виключно від нас, від вас, а не точно не від держави, чи дітей, чи чоловіка, чи жінки. Так що чекаю вашого дзвіночка, пишіть, дзвоніть.